Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» і її ведучий Денис Каєр. А в українському суспільстві є досить такий сталий стереотип, що більшість державних службовців нечесні, продажні, погрязли в корупції, в бездіяльності. Не беруся судити про всіх, звісно, є, можливо, і такі, але точно далеко не всі. І от є декларування, яке є обов'язковим для кожного державного службовця, покликане саме для відкритості та доброчесності держслужбовця. От на таку цікаву тему ми сьогодні поговоримо з моєю гостю. Я із задоволенням вам представляю вам Ящук Жанна, юрист юридичного офісу ZP Law Office of Zoriana Pelekh. Жанна, я вас вітаю.
Вітаю, Денисе, вітаю, шановні слухачі.
Сьогодні у нас такий цікавий напрямок ваш, да, я так розумію, і для того, щоб детальніше, скажімо так, далі заглибитись, перше, хотів б, щоб ви, ну, скажімо так, можливо, хтось серед наших слухачів не знає, що таке є декларування, тому розкажіть, що це взагалі таке.
Є декларування, якщо загальними словами, це публічне звітування службовців про їх доходи та майно, які вони мають подавати щонайменше раз на рік. Тобто декларація держслужбовець чи зобов'язана особа, яка подає декларацію, не менше одного разу на рік подає. Ну, про нюанси ми можемо поговорити пізніше, якщо там якісь <laughs> виникнуть.
Однозначно. А скажіть, будь ласка, окей, декларування зрозуміло. А я так розумію, що якісь є, там, не знаю, особливості або проблеми, або труднощі, бо ми часто про це, в принципі, чуємо в інформаційному просторі. А які, які виникають ці проблеми, які труднощі?
Загальні проблеми, які виникали і раніше, з моменту створення вообще електронного декларування, воно було створено, давайте чуть в історію заглибимося, після Революції Гідності створились всі організації, структури, держслужбу, держструктури, які займаються антикорупційною діяльністю. І з тих пір почалося електронне декларування. До того держслужбовці подавали письмові декларації і направляли їх в податкову інспекцію. Після того, як пішло електронне декларування, самим такими гострими нюансами виникають це заповнення самого реєстру. Коли ти заходиш на реєстр, єдиний державний реєстр осіб, уповноважених на, на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. І головним таким чинником, що держслужбовцям затрудняє виконання своїх функцій є декларування, це саме це технічне заповнення.
Якщо кому цікаво, він може зайти на єдиний цей державний реєстр і просто забити любе прізвище, яке він знає державного службовця, і йому видасть автоматичну декларацію. Даже можете президента нашого забити декларацію і подивитися. І все стане зрозуміло, там куча всяких віконечок, і люди просто, які заповняють декларації, держслужбовці, вони, може, губляться чи ще щось, їм тяжковато. Ще буває такий головний з нюансів, наприклад, сьогодення в нас повномасштабна війна, і якщо хто не знає, у нас декларування якби такове було трошки призупинено з початком повномасштабного вторгнення, але деякі держслужбовці все ж таки подавали декларації, хоча над цим контроль якби такий не ставився на той момент. Але коли прийняли закон відновлення є декларування, декларування знов почало функціонувати і жорстокіший контроль над цими деклараціями. І, звичайно, держслужбовці на протязі двадцять другого — двадцять третього років трошки підзабули, що в них було, які статки, може, кудись, може, хтось сім'я виїжджала, немає підтвердження матеріального, документального маю в виду, щоб внести це в декларацію. Держслужбовці на сьогоднішній день, тобто до тридцять першого січня двадцять четвертого року, вони повинні були заповнити за двадцять перший, за двадцять другий роки декларації. Може, хто ставав кандидатом, то їм треба було ще третю декларацію як кандидата заповняти. Тобто нюанси там декларування такі є. Можу трошки розказати, які взагалі є декларації. Декларації в нас є чотирьох типів. Декларація – це кандидата на посаду. Декларація щорічна, якщо ти працюєш і ти подаєш, ти зобов'язаний подати щорічну декларацію до першого квітня поточного року. Також є щорічна декларація після звільнення і щорічна е, декларація перед звільненням і щорічна декларація після звільнення. Е, також є у нас е, повідомлення, якщо декларант або член його сім'ї відкрили валютний рахунок в банки нерезиденти, вони повинні подати повідомлення теж на, в цьому єдиному реєстрі декларації. Також є повідомлення про суттєві майновий, суттєвий майновий стан чи суб'єкту декларування, чи члена його сім'ї.
А, скажіть, будь ласка, найголовніше, я хотів би, мабуть, щоб ви наголосили, да, як юрист, як представник юридичної компанії, взагалі, наскільки важливо, щоб це є декларування, по-перше, було повним, а по-друге, було правильним. Ну, подумають, та, ну, не заповнив, не заповнив, да, ну, там не вніс випадково квартиру, да, що, та що мені буде? А що буде?
Ну, давайте я теж трошки углублюсь в другу сторону і потім розкриємо це питання. По-перше, декларування і є декларування передбачено законом. Ми повинні притримуватися і виконувати законодавчі акти, тим паче держслужбовці. Вони показники обличчя держави. Ну і ми живемо в правовій державі, тобто ми повинні виконувати закони. Е, якщо деякі декларанти чи нехтують законодавством, чи нехтують, може, своєю посадою, і бувають, забувають, да, щось, заробився, чи, чи умисно не подав. Ну, це вже потім слідство покаже, це умисел був чи необережність. І за неподання декларацій чи недостовірне подання відомостей в декларацій суб'єкт декларування несе дисциплінарну відповідальність, адміністративну відповідальність або кримінальну відповідальність. Під дисциплінарну відповідальність підпадають суб'єкти декларування, якщо вони внесли недостовірні, наприклад, дані в є-декларування понад сто прожиткових мінімумів доходів громадян. Адміністративна відповідальність, зрозуміло, настає від ста до п'ятисот прожиткових мінімумів доходів громадян. Ну і кримінальна, звичайно, свище п'ятисот прожиткових мінімумів доходів громадян. Що тягне відповідальність? Це не просто, якщо дисциплінарно це внесуть в особову справу стягнення і все, скажуть, працюй далі. Те, те ж саме адміністративна, штраф і все. Кримінальна може бути там від штрафу, громадські роботи, також позбавлення волі, це саме таке максимальне. Але ще ці працівники, держслужбовці, вносяться в так званий реєстр порушників, який теж є офіційний, він загальнодоступний на, на сайті НАЗК. Даже можна просто, хто не знає, куди заходить чи що, реєстр порушників просто в гуглі вбиваєте і воно видає. І там можна узнати, прізвище забиваєш і ти узнаєш, є він в реєстрі чи немає. І особа, яка попадає в реєстр порушників, звідти, ну, скажімо так, дуже тяжко вийти, тільки за судовим рішенням.
Отже, бачите, насправді все досить серйозно, не просто так заповнив, не заповнив, а треба ставитись до цього відповідально. Друзі, сьогодні в експертній думці Ящук Жанна Миколаївна, юрист юридичного офісу ZP Law office of Zoriana Pelekh, і говоримо ми про є-декларування. Пані Жанна, я все частіше чую такий вираз доброчесність держслужбовця, доброчесність організацій, там, керівників.
Що це взагалі таке? Це доброчесність і наскільки воно пов'язано якраз з правильним ось цим от є декларуванням в цілому? І, а, і тільки лі в чомусь, тільки в цьому, чи ще з чогось воно складається, ця от доброчесність прямо організацій, керівників в публічній сфері?
Знаєте, на це питання можна відповісти одним таким реченням, воно мені дуже сподобалось, це такий якби лозунг Національного агентства запобігання корупції, що доброчесність – це чинити правильно, навіть коли ніхто не бачить. Тобто не для когось, ти робиш це для себе. Якщо кожен буде, це не, не тільки стосується держслужбовця, якщо кожен громадянин, навіть починається з маленького нашого громадянина, з садочку, з школи, це все їм накопичувати, це буде держава, я думаю, доброчесна і правильна на законних, в такому законному руслі.
А, ви знаєте, ви мене наштовхнули прямо на таке більш теж таке глобальне питання до вас. Скажіть, будь ласка, взагалі, наскільки в даному випадку є декларування є ефективним інструментом протидії корупції? І чи, можливо, щось треба ще ввести, запровадити для держслужбовців та суддів дійсно для того, щоб наша держава була ось такою доброчесною?
Знаєте, по-перше, декларування, воно один із таких ем, шляхів до побороння, боротьби з корупцією. Треба більше, ну і в нас вже НАЗК дуже, вони молодці, я дивлюся, як вони працюють, дуже вони масштабно взялися за свою роботу, і це видно просто. І вернуся, що є декларування, це один із таких шляхів до подолання корупції. На сьогоднішній день існує у нас, як я сказала вже, єдиний державний реєстр декларацій. Також у нас існує реєстр порушників, хто туди попадає. Також є у нас е, е, така система запобігання врегулювання конфлікту інтересів. Перед тим, як назначається особа, тобто майбутній держслужбовець на посаду, він на практиці, я вам скажу, <laughs> заповнює деякі документи, там, де прописують, чи є в нього родичі, близькі родичі, там определенна є кількість, перелік людей, які відносяться до родичів близьких, чи є в нього в цій організації, чи організація, яка стоїть над ними, тобто служби які, щоб не було цього конфлікту інтересів. Він це все прописує і від цього залежить. Людина, ну не тільки від цього залежить, може особа піти на цю посаду або на якусь іншу, щоб не було соприкосновень по службі і дальнішій роботі їхній.
Також у нас запрацював інститут викривачів. Ну, як би сказати, у нас недавно в кінці березня була конференція за підтримки юридичної практики, і там були представники і Національного агентства запобігання корупції, і НАБУ, і САП, і Вищий антикорупційний суд. І розглядалися теж питання стосовно викривачів. І задали таке питання, точніше не питання, а пропозицію, що в нашій державі ще до викривачів трошечки далеко, треба трошки з цим щось зробити. Мається в виду більше узаконити в тому плані, що так буває, случається, що от працюють два співробітника, одному щось не сподобалось, він пішов на ЗК і сказав, от, але це трошки не то пальто.
А, зрозуміло, як я, я, мені здається, що, знаєте, над цим працювати ще й працювати, бо так, на жаль, корупційна складова суттєва, скажімо так, в нашій країні була. Хоча, хоча, чесно, мені здається, зараз, коли, особливо там за останні три-чотири роки відкрилось то, як то відбувається в Європі, мені здається, що, в принципі, всі, хто кричав про те, що в Україні корупція просто там зашкалює, а там вся в Європа біла і пушиста, мені здається, що ми всі побачили, що не все так <laughs> насправді, як то здавалось.
Печально.
Да. Да, звісно, проблеми є. Мені здається, просто корупція присутня вскрізь, на жаль. Це якась такий біч, мабуть, цього світу, да? двадцять першого століття, двадцятого, я не знаю.
Так, але завдяки нашій цифровізації, якщо навіть інші країни беруть у нас приклад, не, не згадаю, яка країна стосовно нашої дії, її вже дали користуватися іншій країні. Тобто, як вона діє, ця дія?
Діє, діє, насправді.
Діє, діє, да.
<laughs> Друзі, сьогодні у мене в гостях Ящук Жанна Миколаївна, юрист юридичного офісу ZP Law Office of Зоряна Пелех. Жанна, і на останочок, будь ласка, декілька таких побажань українцям з вашої юридичної точки зору.
Перш за все, напевно, треба було починати з цього, що хочу велике дякую сказати вам, що запросили. І, зрозуміло, дуже велике дякую нашим захисникам і захисницям, які дозволили нам сьогодні зустрітися і дозволяють це робити своїм захистом, силами натхнення. Ну, а з нашої юридичної сторони звертайтесь до нас, до юридичних компаній кваліфікованих, щоб вони вам допомагали, але звертайтесь не тоді, коли буде гаряче. Звертайтесь краще раніше, не зря приказка є, да? Скупий платить дважди. Краще заранше.
Знаєте, ви як же, так же, як і лікарі, насправді говорять про те, що спочатку е, краще прийти і перевіритись, да, <laughs> щось запитати, ніж потім лікувати.
Да.
В даному випадку, мені здається, у вас те ж саме, в принципі, але в юридичній е, площині.
Наслідки.
Е, Жанна, я дуже дякую вам за е, наш сьогоднішній ефір, нашу бесіду. Ви розказали е, потрібні і цікаві речі. Я вам бажаю сил, дійсно натхнення, успіхів. Рухайтесь в цьому напрямку. Е, і дуже е, добре, що ви е, долучаєтесь до того, щоб наша країна розвивалася і ставала доброчесною, відкритою і На найкращою у світі. Вона такою є, а щоб вона була прям най-най-най.
Дякую вам за запрошення.
Ну що ж, ще раз нагадую, друзі, у мене в гостях сьогодні була Ящук Жанна, юрист юридичного офісу ZP Law office of Zoriana Pelekh, і говорили ми сьогодні про є-декларування. Така от цікава бесіда, але на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.